Добрий ранок і слава Ісусу Христу! Я говорю тому, який все бачить. Я говорю тому, який все чує, який знає, що буде завтра і третього дня. Каже, а хто мене може бачити? Мені здається, що мене ніхто не чує, я одинока, одинокий з цією проблемою, особливо ви, як переселенці. Бог бачив Агар, яка вона томилась, дивлячись на свого сина, який вмирав. І така, здається, невелика проблема – лише водички попити. Послухайте, і Бог почув. Тому що він подивився, як той син піднімав голову, спрагнений. Голова піднялася, і Бог почув його крик, і відкрив очі Агарі, і в неї біля неї стояла керниця, і вона набрала, і вони продовжили жити. Сьогодні Бог дав нам новий день, Він беріг нас до цього часу, слава Йому. І ми перед тим, як відкриємо Слово Боже, я хотів би напомнити нам, що ми знаходимося в серії проповідей, яка називається «Звільнення». Або я ще міг би сказати: Господи, поможи моїй проблемі. Або Господи, поможи справитися з цією проблемою, де я роками-роками не можу. І, можливо, в минулі рази, називаючи ці проблеми, як з ними впоратися, Бог вже вам допоміг. Кому Бог допоміг? Підніміть руки. О, я бачу руки і бачу в онлайн. Хоча я не бачу фізично, але я знаю, що і там підняті руки, тому що і там є люди живі, які також стикаються з цими проблемами. Ми говоримо серію проповіді, як звільнитися від тих речей і проблем. І сьогодні 17-та тема, яка називається «Як впоратися з гордістю». Як впоратися з гордістю. У кого є Біблія, ми відкриємо Слово Боже. Це книга приповістей Соломона, 16 розділ і 18 вірш. Книга приповістей Соломона, ми в минулу неділю багато читали про істини із книги Притчі, коли говорили, як впоратися з гнівом. До речі, я хотів би сказати, тиждень пройшов. Як ви впоралися з гнівом? Чи не дали можливості, щоб сонце зайшло до того, як ви могли промиритися і простити, і цей гнів відпустити? Отже, як впоратися з гордістю? 16 розділ книга приповістей Соломона, 18 вірш. Загибелі передує гордість, а падіння зарозумілість. Цей текст перед нами на екрані. Перед загибелью гордість буває, а перед упадком будючність. Загибелі передує гордість, а падінню зарозумілість.
Ісус прийшов не тільки, щоб для того померти за наші гріхи, але Він прийшов, щоб допомогти і допомагати нам у наших проблемах. Християни також мають проблеми. Християни також сьогодні мають вплив ось цього гріха. На них тиснеть гординя. Бог пропонує нам нове життя у Христі, і з Його силою ми можемо змінюватися. І наша серія проповідей звільнення або «Господи, у мене є проблема, поможи». Сьогодні ми говоритимемо про гордість. Як Бог може допомогти з цією проблемою гордості? Нехай нам Господь допоможе, браття і сестри, як людям, які відчувають, що вони ці проблеми. Я задам питання сьогодні, чи ми горда людина? Чи ми коли-небудь боролися з гордістю? Ось це підступне запитання, тому що ми повинні бути обережні, як ми можемо відповідати. Існує іронія у гордості, коли горда людина часто думає, що вона скромна. А скромна людина часто думає, що вона горда. Як любив казати Джек Бенні, скромність – одна із моїх найкращих якостей. Чи знаєте ви, що згідно з різним опитанням більшість людей вважає себе вище середнього? Іноді 90% респондентів вважали себе вище середнього. І сьогодні ми говоримо про проблему, яка називається гординя. І вона є великою як для християн, так і не для християн. Джон Стотт пише, на кожному етапі нашого християнського розвитку і в кожній сфері нашого християнського учнівства гордість є найбільшим ворогом, а смирення нашим найбільшим другом. Кінець цитати. Я ще хотів би напомнити, що в кожній сфері нашого християнського учнівства гордість є найбільшим ворогом, а смирення нашим найбільшим другом. І ми перше розглянемо в цій темі, як впоратися з гордістю. Перше – проблема гордості. На що ми звертаємо увагу? По-перше, Бог ненавидить гордість. Бог ненавидить гордість. Отже, давайте поговоримо про проблему гордості. Перша, найбільша проблема в гордості полягає в тому, що Бог її ненавидів, ненавидить і буде завтра і третього дня. В цьому просторі часу, де ми живемо як люди, ненавидіти гордість. У приповісті Соломона, 16 розділ, 5 вірш. 16 розділ, 5 вірш сказано: Господь гидкий усім гордим серцем. Господь гидий усім гордим серцем. В цьому перекладі огида для Господа, всякий бундючий, ручуся, не буде такий без вини.
Бог не тільки ненавидить гордість, але й активно протистоїть її. Якова, 4 розділ, 6 вірш. Післання Якова, 4 розділ, 6 вірш. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Причина, чому Бог ненавидить гордість, полягає в тому, що горда людина намагається витіснити Бога. Причина, чому ненавидить Бог, я ще повторюся, в тому, що горда людина нам бажає і намагається витіснити Бога. Коли ми дивимося про те, що Бог ненавидить гордість, один чоловік сказав так. Гордість полягає в тому, що приписувати собі честь, привілегії, прерогативи, правду, владу, яка належить лише Богу. Гордість у основі своїй є ідолопоклонством собі. Коли гордість є в нас, це є основа і ідолопоклонством собі. Горда людина поставила себе на місце Бога. Чи ми це зрозуміли? Чому Бог ненавидить гордість? Гордість – це коли ти намагаєшся зайняти місце Бога, і Бог не поділиться своєю славою з іншими. Бог ненавидів, ненавидить. І сьогодні, коли ми чуємо цю тему, як впоратися з гордістю, Він ненавидить гордість. По-друге, гординя ненавидить Бога. Так само, як Бог ненавидить гордість, то гординя також ненавидить Бога. Бог не тільки ненавидить гордість, але гордість ненавидить Бога. Коли ми читаємо псалми, 10-й псалом, 4-й вірш, я не знаю, як в тому перекладі, де він, той 4-й вірш, ну тут сказано, нечестивий не шукає його своїй гордині. У своїх його думках немає місця для Бога. Ще повторюся, що гординя ненавидить Бога, і тут написано, нечестивий не шукає його своїй гордині. У своїх його думках немає місця для Бога. У гордості немає місця для Бога. Бо гордість не хоче підкорятися Богові. Гординя ненавидить Бога, бо гординя думає, що може зайняти місце Бога. Тімот Келлер, він пише, духовна гордість – це ізоляція або ілюзія, що ми здатні керувати своїм власним життям. Тільки Бог може керувати нашим життям, але гордість прагне витіснити Бога, тому що ми думаємо, що ми можемо впоратися з цими речами, не дивлячись на Бога. Луїс писав одну статтю, він сказав так: горда людина завжди дивиться на речі та людей зверхньо. І, звичайно, поки ви дивитеся вниз, ми не можемо побачити те, що над вами. Я ще хотів би сказати, коли людина зверхньо дивиться вниз на інших людей, вона не може бачити те, що зверху. Вона не може бачити славу і люблячого Бога. Ті, хто весь час дивляться вниз, не дивляться вгору, щоб знайти Бога, Бог ненавидив гординю, і гординя ненавидить Бога. По-третє, Гординя позбавлює мудрості Бога. Третя проблема гордині, ми розкриваємо в цій темі, як впоратися із гординею. Третя проблема гордості полягає в тому, що гординя втрачає мудрість від Бога. У Псалмі 25, 9 вірш сказано, Бог веде смиренних у тому, що праведно, і навчає своїх дорог. А тепер давайте ми поєднаємо це з приповістю Соломона, 26 розділ, 12 вірш. Приповісті Соломона, 26 розділ, 12 вірш, де сказано, чи ти бачиш людину мудру у власних очах? На дурня більше надії, ніж на нього. Лише скромні знають Божу мудрість, тому що лише скромні отримують мудрість, яка походить від Бога. Горда людина не думає, що потребує допомоги від Бога, і тому втрачає мудрість, яка могла би бути для них допомогою. І четверте, гординя завжди приводить до падіння. І нарешті велика проблема гордості полягає в тому, що гордість завжди проводила, приводить і буде приводити людей до падіння. Завжди, кожного разу. Приповісті Соломона ми читали на початку 16 розділ, 18 вірш, 16 розділ, Приповісті Соломона, 18 вірш. Гордість передує загибелі, а гордість передує падінню. Часто це падіння відбувається в нашому житті. Якщо не в цьому житті, то, можливо, завтра і третього дня. Коли ми читаємо Ісаї, тут написано Ісаї 2 розділ, 12 і 17 вірш. У Господа Всемогутнього є день для всіх гордих і високих для всіх, хто піднесений. Вони будуть принижені. Зарозумілість людини буде принижена, і гордість людей принижена, тільки Господь буде піднесений того дня. Чарльз Сперджен, він сказав, що кожна людина має вибір тим, щоб бути скромною чи бути приниженою. Ми можемо упокоритися або дозволити Богу зробити це за нас. Тому Павел застерігає нас, коли ми читаємо 1 Коринтян, 10 розділ, 12 вірш. От про що застерігає в цьому післанні 1 Коринтян, 10 розділ, 12 вірш апостол Павел. Якщо ви думаєте, що ви стійкі, то стережіться, щоб не впасти. У чому проблема з гордістю? Бог ненавидить гордість. Гордість ненавидить Бога, і гординя втрачає мудрість від Бога. Гордість завжди призводить до падіння. І по-друге, коли ми говоримо, як впоратися темою, з гординею, ми повинні мати розуміння гордості. Перш ніж поговорити про те, як боротися з гордістю, як впоратися з гордістю, я хотів би приділити декілька хвилин, щоб спробувати, щоб ми краще зрозуміли, що гордість з біблійної точки зору, яка є, є здорова гордість. Одна з речей, які ми дізнаємося з Божого Слова, полягає в тому, що існує така річ, як здорова гордість. Є місце для хвастощів і є місце для здорової гордості.
собою. А саме, коли ми дивимося, перш за все належить місце для хвали не нам самих, а Господу. І ми читаємо Єремія, 9 розділ, 23 і 24 вірш. «Хай не хвалиться мудрий своєю мудростю, ані сильний своєю силою, ані багатий своїм багатством, але хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що він розуміє і знає мене, що я Господь». Апостол Павел, 2 Коринтян, 10 розділ, 17 вірш. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тобто здорова гордість, тому що гордість людська, вона завжди до самохвали йде. Але здорова гордість, вона завжди хвалила і хвалить нашого всемогутнього Господа. Розуміння гордості ми повинні мати чесну самооцінку. Крім того, Біблія також говорить про здорову гордість у сенсі чесної самооцінки. Ось чому Павел, апостол, написав у посланні, коли ми читаємо Римлян, 12 розділ, 3 вірш, чесна самооцінка. Бо кажу кожному з вас, завдяки даній мені благодаті, не думайте про себе більше, ніж належить, але краще думайте про себе тверезо. До Галатів він написав 6 розділ, 3, 4 вірш, 6 розділ до Галатів, 3, 4 вірш. Коли хто думає, що він щось, хоча він ніщо, той себе обманює. Кожен має порівняти свої дії, тоді він зможе пишатися собою, не порівнюючи себе з кимось. Один чоловік, якого звали Джейм Махані, він пише: смирення – це чесна оцінка себе у світлі Божої святості та нашої гріховності. Справжнє смиріння полягає не в тому, щоб менше думати про себе, а в тому, щоб менше думати про себе. Клер називає це свободою самозабуття. Ми не прославляємо Бога, применшуючи добрі дари, які Він дав нам. Нам потрібно чесно думати про себе у світлі Божого Слова, здорово, що робить Бог у нас через наше життя. І слідуюче, неправомірна гордість. Неправомірна гордість, вона направляє нас до першого гріха. Однак це не та проблема, про яку ми говорили сьогодні. Я хотів би, щоб ми занурилися глибше. Ми говоримо про неправомірну гордість, яка відрізує нас від Бога та інших. Цю неправильну гордість справедливо називати гріхом. Гординя є першим гріхом, тому що це був найперший гріх, а цей перший гріх, тому що всі інші гріхи походять від нього. Гординя була гріхом дьявола, через який він спочатку повстав проти Бога, читаючи Ісаю, 14 розділ з 12 вірша.
як ти впала з неба, о ранкова зоря, сину світанку. Ти сказав в своєму серці: зійду на небо, я поставлю мій престол над зірками Божими, я зроблю себе подібним до Всевишньому. Гордість була падіння дьявола. Гординя була не лише першим гріхом, це джерело всіх інших гріхів, що робить його найгіршим гріхом з усіх. Джон Стонт, він написав про те, що гордість – це більше, ніж перший із смертних гріхів. Вона сама по собі є суттю всіх гріхів. Прекрасний проповідник Джон Адверс, він сказав, гордість – це найгірша частина тіла гріха і смерті. Перший гріх, який коли-небудь увійшов у світ, і останній, який викорениться, це найзапекліший ворог Бога, це гордість. До чого призводить гордість? Гординя веде до всіх інших гріхів, але особливо до наступних п'яти, про які я хотів би згадати, їх надто більше. Це не послух замість покори. Перше за все, гордість веде до непокори замість покори. Ми читаємо 1 Самуїла, 15 розділ, 23 вірш. 1 Самуїла, 15 розділ, 23 вірш. Бо бунт подібний до гріха віщування, а зарозумілість подібна до зла ідолопоклонства через те, що ти відкинув слово Господнє, він відкинув тебе як царя. Це був докір Самуїла Саулу, коли гордість Саула спонукала його постати проти чітких вказівок Бога. Нам потрібно зрозуміти, що гордість – це повстання душі. Гордість також, по-друге, приведе до лицемірства замість справжнього життя. По-друге, гордість веде до лицемірства замість справжнього життя. Ісус сказав про фарисеїв, усе, що вони роблять, робиться для того, щоб люди бачили. Фарисеї не жили щиро для Бога, а вшановували і робили шоу для людей. Гордість змушує нас прикидатися. Ми не хочемо, щоб люди думали про нас погано, тому ми прикидаємося кращими, ніж ми є. І друге, третє, що далі робить гордість? Гордість до чого вона веде? Дух осуду замість духа любві. По-третє, гордість веде до духу засудження замість любові. Коли ми читаємо 1 Коринтян, 8 розділ, 1 вірш, 1 Коринтян, 8 розділ, 1 вірш, сказано, знання надихає, а любов будує. Це проблема самовдоволення. Гордість змушує нас відчувати себе гідними судити іншого. Коли ви судите іншого, ви граєте в Бога, і це є предметом гордості. В Біблії сказано, що ми навіть не повинні судити себе. Нехай вас Бог судить.
І четверте, до чого ще веде гордість – вихваляння замість лагідності. Вихваляння замість лагідності. По-четверте, гордість веде до хвастощів замість лагідності. Коли ми читаємо приповістей Соломона, 27 розділ, 2 вірш, 27 розділ, 2 вірш сказано: нехай хвалить тебе інші, а не уста твої, хтось інший, а не свої уста. Це означає, що навіть якщо це правда, нам не варто цим хвалитися. Здається, ми всі відчуваємо потребу довести себе, і все ж хвальби ніколи не роблять нас добре виглядати. Як каже Свідол, найменший пакет у світі – це людина, загорнута в себе. І п'яте, до чого веде гордість – ізоляція замість спільноти. Ізоляція замість спільноти. І нарешті гордість веде до ізоляції замість спільноти. І приповістей Соломона, 13 розділ, 10 вірш, 13 розділ, 10 вірш сказано: гордість породжує лише сварки, а мудрість у тих, хто радить. Гордість породжує лише сварки, а мудрість у тих, хто радить. Гординя – це корінь і суть усіх гріхів. Гординя веде до непослуху замість покори, до лицемірства замість справжнього життя, до осудливого духу замість любові і до хвастощів замість лагідності. І вона веде до ізоляції замість спільноти. І ми приходимо до третьої істини. Як впоратися з гордістю або боротьба з гордістю. Отже, як нам впоратися з гордістю? Дозвольте мені поділитися з вами декількома речами. Я не знаю, чи я встигну, але я хотів би декілька істин, які допоможуть впоратися з гордістю. Зізнайтесь у своєму гріху перед Богом. Номер один, зізнайтесь у своєму гріху перед Богом. Якщо гординя – це залежність і бунт проти Бога, то перший крок назад – це зізнання. У Святому Писанні щоразу, коли хтось наближається до Бога, він негайно визнає свій гріх. І Йов каже, коли ми читаємо книга Йова, 42 розділ, 5 і 6 вірш, книга Йова, 42 розділ, 5 вірш, він каже Богові: мої вуха чули про тебе, але тепер мої очі побачили тебе, тому я зневажаю себе і каюся праху і попелі. Коли Ісая побачив Бога у видінні, він вигукнув: горе мені, я розорений, бо я людина з нечистими устами, живу серед людей нечистими устами, і мої очі бачили царя Господа Вседержителя. Це він говорить Ісая, 6 розділ, 5 вірш. Один муж Божий, доктор Вільям Плерн, він сказав, жодна людина ніколи не вважала себе більшим грішником перед Богом, ніж вона є насправді.
По-друге, що допомагає нам впоратися з гординю, подумайте про хрест. Номер два, подумайте про хрест. І апостол Павло написав Галатам, 6 розділ, 14 вірш. <clears throat> До Галат, 6 розділ, 14 вірш. Нехай я не вихваляюсь нічим, тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Біля Христа немає місця вихвалятись. Мартін Ллойд, він говорив, є лише одна річ, про яку я знаю, що розбиває мене на землю і принижує мене в порох, а це дивитись на Сина Божого і особливо споглядати на хрест. Джон Стотт в своєму часі, він сказав, кожного разу, коли я дивлюсь на хрест, Христос ніби каже, я тут через тебе. Є псалом, який ми співаємо, коли я розглядаю дивовижний хрест, на якому помер мій цар слави, свої найбагатші надбання я вважаю за втрату. Я виливаю презирства на всю свою гордість. І третє, як впоратися із гординею, подумайте про своє спасіння. Третє, подумайте про своє спасіння. Біблія говорить, Післання Ефесян, 2 розділ, 8 і 9 вірш. Ефесян, Післання, 2 розділ, 8 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, <clears throat> не через діла, щоб і ніхто не хвалився. Я дякую за це Господу. Четверте, віддайте Богу славу. Номер 4, віддайте Богу славу. І коли Йосип прийшов до фараона, щоб розтлумачити його сон, він не вимагав жодної заслуги. Йосип відповів, коли читаємо Буття, 41 розділ, 16 вірш. Буття 41, 16. Я не можу цього зробити, він говорить до фараона. Але Бог дасть фараону відповідь, яку він хоче. П'яте, підкорімося Божому Слову. Це допоможе впоратися з гординю. П'яте, підкоряючись Божому Слову, Бог каже в Ісаї 66, 2, 66 Ісаї 2, це той, кого я поважаю, той, хто смиренний, впокорений духом і тремтить перед моїм Словом. Відкидання Божого Слова, браття і сестри, це приносить нас до гордині, але беручи Слово Боже, даючи для своєї душі, ми тоді підкоряємося авторитетному Божому Слову, і воно зникає, ось це горде серце. Номер 6, як ці істини, які допоможуть впоратися з гординею. Будьте вдячні Богу за його дари. Номер 6, будьте вдячні за Божі дари. І Павло пише, 1 Коринтян, 4 розділ, 7 вірш, 4 розділ, 7 вірш. Що ви маєте, чого не прийняли? А коли ти отримав, то чому хвалишся, ніби не отримав? Слідуюче, номер 7. Шануйте інших перед собою. Номер 7. Шануйте інших перед собою. Це допоможе справитися з гординею, тому що в Римлян 12 розділ, 10 вірш сказано, шануйте один одного вище за себе.
<clears throat> Це важка справа. Але, браття і сестри, Бог допомагав і допоможе. Ендрю Мюррей, він сказав, легко думати, що ми упокоряємося перед Богом. Смирення перед людьми буде єдиним достатнім доказом того, що наше смирення перед Богом справжнє. Смирення перед Богом є нічим, якщо воно не підтверджено смиренням перед людьми. Ось чому Біблія говорить про те, щоб шанувати один одного, бути слугами один одному, підкорятись один одному, вважати інших краще за себе. Якось президент Гаррі Труман, він сказав так: ви можете досягти чого завгодно в житті, за умови, що ви не заперечуєте, хто отримує заслуги. Як християнин ми повинні радіти, коли Бог підносить інших. Дейв Гаврі, він пише, один із значних показників нашої скромності є те, що ми можемо бути амбіційними для чиїсь цілі. Наше бажання досягти успіху інших є великою мірилою чистоти наших амбіцій. Тімі Клер, він написав, що смирення полягає в тому, що неважливо, чи був це їхній успіх, чи ваш успіх. Не хвилюватися, зробити це, що вони зробили. Ви радієте тому, що вони це зробили, якщо ви це не робили. Шануйте інших перед собою. І слідуюче, восьме, зростайте в плодах Духа. Ми так само говорили, коли минулу неділю говорили, як впоратися із гнівом. І восьме. Нарешті, зростайте в плодах Духа, особливо в плодах любові. 1 Коринтян, 13 розділ, 4 вірш. Любов довготерплива, любов милосердна. Вона не заздрить, не вихваляється і не пишається. І ми всі сказали амінь, вставши, подякуємо Бога. Боже, ми дякуємо Тебе, що Ти виявив нам. І ми пройшли сьогодні рентген, що в деяких аспектах нашого життя ми допускали гординю. Ми дивилися, що Бог, Він бореться проти гордині, Він ненавидить. Так само і гординя ненавидить Бога. Допоможи нам робити те, що любиш Ти. І не робити того, що Ти не любиш. Поможи нам в цих 8 кроках, які допомагали і допоможуть боротися із гординею. Я благословляю кожного на ці дні, на дні буденні, храни від атак, храни від зла. Боже, поверни мир на нашу Україну і поблагослови кожне серце, яке хоче бути смиренним, щоб радіти за успіхи інших, радіти і тішитися, як Бог кожному другим людям приносить благословіння. Коли ми радіємо, і до нас йде благословіння. Це ми молились во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.